Добрий вечір. В ефірі програма «Вечір з Миколою Княжицьким», яка виходить в ефір щочетверга. Це наш другий випуск. Наш сьогоднішній випуск буде дещо відрізнятися від попереднього, тому що завтра буде річниця з того часу, як Віктора Януковича обрали президентом, і він почав виконувати свої обов'язки. Ми будемо дивитися на цю подію трошки інакше, ніж всі, тому що ми будемо дивитися на ті тенденції, які сталися в суспільстві за цей рік. І не лише в українському суспільстві, тому що тенденції спільні. Всі ми з вами були свідками великих революцій на Близькому Сході. До чого вони приведуть, ще невідомо. Навіть невідомо, які загрози ці революції складатимуть для України. Стануть вони для нас прикладом чи ні, чи навпаки в нас збільшиться притік нелегальних мігрантів. Ми не знаємо, що буде, але ми точно, напевно, знаємо, що було. Ми знаємо, що в Єгипті один з учасників революції назвав доньку іменем Фейсбук, іменем соціальної мережі, завдяки якій мільйони людей вийшли на вулиці Єгипта і фактично змінили там владу. Те саме відбувається в багатьох інших арабських країнах. Розвиток соціальних мереж, розвиток інтернету, розвиток альтернативних медіа веде до зміни суспільної свідомості. Схожі події відбуваються і в Україні. Українська аудиторія Фейсбуку збільшилася вже понад мільйон, а Юлія Тимошенко рекламує те, що вона стала активним користувачем Твіттера, ще однієї соціальної мережі, і прямо з допиту в прокуратурі пише свої нотатки у Твіттері. Що це означає і чому це виникає? Справа в тому, що коли люди не можуть знайти захисту в судах, а українська судова система за останній рік зазнала дуже великої критики і захисту там дійсно знайти неможливо, коли немає реального чи політичного життя, слава Богу, в нас в Україні воно ще залишилося, хоча вже в зовсім інших і менших формах, ніж це було раніше, а, скажімо, в Росії такого політичного життя майже немає, як його не було і на Близькому Сході, люди звертаються до різноманітних альтернативних акцій протесту. Коли йде велика зневіра в політичних силах, а власне і в Україні відбулося це, тому що є дуже велика зневіра у багатьох політиках, люди організовуються самостійно. І от ця самоорганізація людей дуже активно проходила в Україні протягом останнього року. З людьми, які займаються такою організацією, ми і будемо говорити. Сьогодні в нас в гостях буде Дмитро Гройсман і Андрій Бондаренко з Вінниці, правозахисники. Проти обидвох з них ідуть в тій чи іншій мірі судові процеси чи переслідування. У нас буде Олексій Шалайський, який зробив сайт «Наші гроші». Цей сайт відслідковує, яким чином використовуються наші гроші, гроші, які ми платимо як податки українськими державними службовцями. В гостях в нас буде Соня Кошкіна, редактор сайту «Лівий берег», дуже відома журналістка, яка стала ініціатором проекту по боротьбі з корупцією. Люди пишуть у це видання, надсилають свої факти корупційних діянь, і журналісти допомагають людям розібратися, тому що корупція – це основна біда нашого суспільства.
Окрім того, в нас буде невеличка розмова з Андрієм Курковим про одну з останніх українських книжок. І в кінці ми поговоримо з Олесем Донієм. Не так як з політиком, а як з лідером студентської революції початку 90-х. Як з лідером того процесу, який почався, коли українське суспільство поза будь-якими політичними силами зрозуміло, що воно може своїми руками творити свою історію. Як я вже говорив, схожі процеси відбуваються не лише в Україні, вони відбуваються і в Росії. У нас буде сюжет про відомого російського блогера, це такий останній феномен російського суспільства Олексія Навального. Хто такий Навальний? Він створив на живому журналі блог і став одним з найпопулярніших, по суті, найпопулярнішим блогером в Росії. Він зробив сайт «Розпіл». На цьому сайті регулярно публікується інформація про державні закупівлі, які проводяться в Російській Федерації на абсолютно різних рівнях. І юристи Навального аналізують ці закупівлі і кажуть, доцільно було витрачати, наприклад, 3 мільйони рублів на створення сайту того чи іншого державного відомства чи ні, оскільки це гроші росіян. Схожі речі робить Олексій Шалайський, ми з ним тут поговоримо. А на блозі Навального є дуже багато цікавих і смішних речей. Наприклад, Навальний не так давно був в Єльському університеті. Його дуже багато людей звинувачують в тому, що він підтримується за кордону. Так, каже Навальний, мене підтримують за кордону. І нібито на підтвердження цього розміщує отакий от невеличкий сатиричний кліп на своєму живому журналі в інтернеті. Ми наважилися показати його в ефірі, тому що інформаційне середовище вже стає спільним.
Camarados, братьос, сестриnos, Transnefte, compradore capitalista, los padlos obnaglende, Ojuelio ofonarempo, Jedrosukino camarilla, ненависта путирания медведрочер тандемо. Собирайос ди посадилья, блогерой интернет Навальный, нанара ла турма, El compromate debile nenaroios, Disudo basmane fabricanto la dello falso, Proclante obmudos. No, no pasarán, svinjos. Навальный во всем бело на постаменте, la procuratura, la Transnefte и судо басмано отсо.
Ми продовжуємо нашу програму. Я хочу вам представити наших гостей. Дмитро Гройсман, керівник Вінницької правозахисної групи і правозахисник, я думаю, так можу вас називати, Андрій Бондаренко. Знаєте, ми не випадково взяли цей невеличкий сюжет і не випадково почали говорити про Навального, тому що його історія трошки схожа з вашою. Проти нього теж порушили кримінальну справу за те, що він на своєму блозі назвав прем'єр-міністра Росії Путіна, ну, скажімо так, людиною з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. І прокуратура порушила кримінальну справу, сказавши, що це не дозволяє, що це ображає прем'єр-міністра, по-перше, по-друге, не дозволяє йому виконувати ефективно свої обов'язки, і через те це нанесло йому матеріальну шкоду і моральну шкоду.
На що Навальний в офіційному листі до прокуратури сказав, що нічого поганого, що Путін не є гомофобом, нічого поганого в тому, що назвали людиною з нетрадиційною орієнтацією, немає, заяви від нього немає, і він жодного разу не сказав, що ця заява Навального якимось чином завадила виконувати обов'язки йому прем'єр-міністра, і він через те погано їх виконував. А сам Навальний, якщо він і помилився, то зробив це добросовісно, і це просто було добросовісною помилкою. Таких історій в Росії дуже багато. Значить, зараз ми, перш ніж подивитися ваші історії, я хочу, щоб ми подивилися коротке ваше представлення, і тоді ми продовжимо розмову.
Дмитро Гройсман, координатор Вінницької правозахисної групи, 2009-го увійшов до сотні найвпливовіших українців за рейтингом журналу «Кореспондент». Втім, замість фото Дмитра журнал розмістив світлину його земляка, мера Вінниці Володимира Гройсмана. Сам Дмитро скромно каже, що не поділяє погляди експертів журналу щодо власної впливовості. За першою освітою лікар-патологоанатом, за другою – юрист. 93-го став співзасновником Вінницької групи міжнародної амністії. До 2000 року координатор національної кампанії за скасування смертної кари. Разом з однодумцями створив Вінницьку правозахисну групу, офіційно зареєстровану 2001-го. Головний напрямок роботи – протидія катуванням, захист прав пацієнтів психлікарень, допомога біженцям та реформування правосуддя. У грудні у своєму блоці в ЖЖ розмістив фото, на якому статуетка з великим фалічним символом лежить на Конституції України. Поруч напис на футболці англійською «Мастурбація не найгірший вибір». Прокуратура порушила кримінальну справу за поплюження національних символів та розповсюдження порнографії. Тепер Гройсману світять 3 роки в'язниці. Андрій Бондаренко, голова унікальної громадської організації руху «Прокуратура Вінниччини без корупції», офіційно зареєстрованої в статусі юридичної особи. Бондаренко – заступник голови Вінницької облорганізації Всеукраїнської профспілки «Трудящі». Бореться проти бездіяльності прокуратури щодо невиплат заробітних плат та проти порушення прокуратурою прав людини. Бомбардує державні органи скаргами та представляє інтереси громадян в судах. У відповідь прокурори намагаються піддати Бондаренка примусовій психіатричній госпіталізації. Опубліковані документи, які свідчать про те, що прокурор Ленінського району Вінниці Янків офіційно просив головного лікаря психлікарні закрити профспілкового діяча у психушці. Причина – те, що Бондаренко звертається до прокурорів начебто з надуманими скаргами, число яких наближається до сотні. Суди 4 рази ставали на захист Бондаренка, відмовляючи в примусовому психобстеженні. Огляд він пройшов добровільно, психічних розладів виявлено не було.
Отже, я хочу зараз коротко сказати, що ви, як і минулої програми, можете писати до нас у Фейсбук, задавати запитання. Адреса наша – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Я буду коротко сюди дивитися, але не буду відволікатися від гостей, бо у нас сьогодні гостей дуже багато, а наш редактор Єгор Чечеринда буде допомагати виводити ваші запитання на монітор, і ми їх будемо коментувати, якщо в нас буде на це час, а якщо ні, то ми будемо відповідати на них трошки пізніше. Отже, Дмитро, суть процесу проти вас зараз.
Ну, знаєте, я не думаю, що я настільки впливова і важлива особа в цьому суспільстві, щоб розповідати всі деталі. Я скажу в принцип. Суть мого процесу, суть процесів, які відбуваються з Бондаренко, з іншими активістами в нашій державі, зокрема, нещодавно в Одесі відома історія з активістом руху «Дорожній контроль», полягає в наступному.
У нас, до речі, буде керівник цього руху в студії теж пізніше трошки.
Є люди, які буквально розуміють закон, які, наприклад, розуміють, що якщо є прокуратура, яка за Конституцією і за законом України зобов'язана захищати права людини, то так і має бути. Або треба просто прибрати цю функцію і з закону. І є правоохоронні органи, правоохоронна система в широкому розумінні цього слова, яка включає в себе і суди, яка дуже добре знає, що люди прийшли працювати в правоохоронну систему в нашій країні зовсім з іншою реальною метою.
З якою?
Вони не платили гроші у вигляді хабарів, інших преференцій для того, аби влаштуватися на роботу, щоб захищати наші з вами права. Це просто інструмент заробляння грошей. Якщо для цього треба використовувати насильство, примус, вимагання, вони не зупиняються і роблять це. Тому що це була їхня мета, і система побудована таким чином. Якщо ви вступили в правоохоронну систему в цій країні працювати, ви з одного боку платите повною лояльністю владі, керманичам держави, хто б вони не були. А за це вам віддають, будемо казати, в рабство, ну це бидло, яке ходить по вулицях, вибачте, але саме так влада ставиться до більшості населення нашої країни. Якщо же ти починаєш вимагати від держави того, для чого вона на папері створена, ти або хворий на голову, це приклад Бондаренка, або просто злочинець, небезпечна для системи людина, це приклад, наприклад, таких людей, як я. Тому, що вони вже обрали, там, звинувачити в розповсюдженні порнографії, підкинути наркотики, там, підкинути, я не знаю, якісь інші злочинні предмети, які заборонені для обігу, це вже все техніка, це обряд, це не так важливо. Важливо, що фактично на сьогодні, на жаль, в цьому суспільстві йде війна. Людей, які хочуть мати державу, яка створена, яка працює для забезпечення прав людини, і державного апарату, який хоче втриматися в ситуації, коли вони використовують свою позицію для того, щоб просто заробляти гроші, викачуючи їх з населення.
А вам не здається, що ви от такі Дон Кіхоти? От ви, наприклад, Андрію, що ви просто боретеся з системою, а людям це треба? Може, людям простіше заплатити хабаря прокурору чи заплатити судді і вирішити питання?
Ну, я не впевнений, що це так. Я вважаю, що наша, я буду говорити за себе, профспілкова діяльність.
Розумієте, у нас в Україні відсутні взагалі самоорганізація працівників, найманих працівників. Вона відсутня. На шпальтах газет ми зустрічаємо, що у нас проблеми в профспілковому русі. Да маячня це, нема у нас профспілкового руху. Немає, ніхто про це не каже. У нас є наша організація, вона маленька. Чому зацікавилась прокуратура нашої організації? Чому вона хоче задушити цю нашу організацію? Тому що ми дійсно намагаємося розбудовувати профспілкові організації, такі, як є у Європі. Це дуже складна робота. Ви знаєте, я порівняв би цю роботу з очисткою авгієвих конюшень. При цьому в цій конюшні стоять коні.
А от в мене до вас таке запитання, Андрій, вибачте, я вас переб'ю.
Розумієте? Це... Да.
В нас, на жаль, багато гостей, не дуже багато часу, але таке запитання. Ви можете назвати якийсь конкретний приклад судового процесу вас, як профспілкового лідера? Кого і за що ви захищали?
Ну, на даний момент ми захищаємо дуже такі серйозні справи. Це дві колективи цукрових заводів. До нас прийшли люди. Просять, врятуйте наш завод від порізки на металобрухт. Я вам скажу таке, у нас у Вінницькій області було 40 цукрових заводів. На даний час їх залишилось 17. Вони знищені, ці заводи. Люди прийшли, тобто я хочу звернути увагу на те, що люди самоорганізувались і прийшли до нас, кажуть, допоможіть. Тобто люди самі почали захищати свій завод. Ми включились в роботу, дуже складно, дуже тяжко, однак ми врятували цей завод, тому що люди самі прийшли. Самі, я наголошую ще раз, самоорганізація людей. Іншого шляху для розбудови дійсно демократії в Україні не існує.
А у вас є якісь політичні погляди?
Політики, наша організація взагалі, я вам хочу сказати так, що профсоюз, він від політики відокремлений.
Це незалежна у вас профспілка.
Це незалежна профспілка, ми ні до якої політичної партії не належимо і не збираємось належати. Тому що ми вважаємо, що, от, чисто моє переконання, профспілки, якщо вони дієві профспілки, вони можуть впливати на владу. Нам не потрібна політика, нам не потрібні партії. Ми повинні збудувати профспілкові організації. Дієві профспілкові організації.
Дякую. Ми продовжимо трошки пізніше. Я зараз хочу запропонувати вам переглянути одне відео. Це відео свого часу досить широко було представлене в інтернеті. Це відео з тюрми. Дмитро Гройсман, Вінницька правозахисна група, це відео поширила. Це про ситуацію в українських тюрмах. Давайте подивимось.
Меня конкретно били в кабинете у Артема Николаевича в кабинете у Годины.
С каким-то незнакомым человеком.
С оперуполномоченным он тут появился недавно.
Вот вместе вдвоем они меня и били.
Ну что, просто так взяли и побили?
В 11 часов они меня вызвали в кабинет. И потом, как вроде бы он мне сказал уже, Артем Николаевич.
Кто из осужденных это может подтвердить?
Я не знаю, стояли возле кабинета, когда я пришел, стояли два осужденных возле кабинета.
Я, Мушинский Вячеслав, был избит в Винницкой тюрьме в кабинете начальника Казачишина с коврыгой. Меня били. Меня избил начальник тюрьмы Казачишин.
Це, звичайно, жахливі кадри. Дмитро, які ще факти порушення прав людини оприлюднювала ваша група?
Ну, знаєте, я скажу вам так, до нас, як до організації, яка має дуже обмежений мандат, тобто ми займаємося тільки кількома видами порушень прав людини, зокрема, наприклад, боротьбою з катуваннями, звертаються люди з усієї України, тому що ситуація такого звірства в 21 сторіччі, вона, ну, просто нетерпима, навіть в країні такій, як Україна, де, чесно кажучи, немає довготривалих традицій гуманізму. Це правда, це треба визнати. І як тільки ми отримаємо таку інформацію, ми спочатку її оприлюднюємо, а потім вимагаємо перевірки. Разом, якщо влада хоче, то зробити цю перевірку разом з нами. Якщо ні, хай робить окремо, якщо боїться запускати своїх же громадян для того, щоб контролювати цю владу. Але ви знаєте, я вам скажу таку річ. Виникає дуже часто питання, люди нас питають, скажіть, а чому таке відбувається? Що там, садісти працюють в цій пенітенціарній системі? І таке також є. Дійсно, підбирають людей і в міліцію, і в пенітенціарну систему тих, які в нормальній ситуації не можуть не те, що зброю отримати в руки, не могли б. Просто після психологічного контролю.
Ну, мабуть, не всіх в міліції є багато і нормальних людей.
Не всіх, але багато таких людей добровільно йдуть на таку роботу. Їх треба відсівати на етапі контролю, але це не робиться. Але є інша проблема. Всі ці звірства, які ми бачимо, наприклад, зараз, вони є підґрунтям зовсім інших речей, підґрунтям економічної сваволі, економічної експлуатації. Сотні тисяч українських зеків працюють рабською працею, і гроші, які вони заробляють, зовсім не йдуть, наприклад, на цивільні позови, тобто тим жертвам злочинів, які залишилися на волі. Ні, вони набивають кармани керівництва тюремної системи, поширюються по вертикалі наверх. А звірство, катування є просто елементом примусу.
Для того, щоб хтось наживався як на горі і біді жертв злочинів, так і на становищі людей, які потрапили в пенітенціарну систему.
Я прошу пробачення, в нас не працює цей монітор, а там є запитання з Фейсбука, які на іншому моніторі не видно.
Ми боремося саме з цим.
Тому, якщо можна, ви зробіть, вибачте, що вас перебив.
Да.
А от я це зрозумів. Розкажіть трошки про ваш процес, про те, що відбувається.
Ви знаєте,
Ви кажете, що це показовий процес, оскільки це процес пов'язаний з порнографією, то це так трошечки, от пишуть, що Микола, на таких людях, як ваші сьогоднішні співрозмовники, тримається цей світ. Справедливість є, за неї варто боротися. Так що, бачите, вже є компліменти.
дякую.
Про ваш процес розкажіть.
Ви знаєте, процес дуже простий. Вінницька міліція і пенітенціарна система, яка просто вже дійшли до відчаю в ситуації, коли вони не знають, як боротися з правозахисниками, тому що нас дуже важко вдалося, виявляється, з нами домовитись, неможливо з нами судитися в цивільних процесах, що вони пробували робити. Вони просто вирішили піти таким шляхом – дискредитувати правозахисників через те, щоб навішати на них якусь судимість. Знайшли абсолютно безумні звинувачення нібито в поширенні порнографії в мережі інтернет.
Ну, ми пам'ятаємо, що колись і дисидентів Чорновола судили за зґвалтування, багатьох інших дисидентів по статтях, які взагалі не мають жодного відношення, але це, по суті, політичні статті.
Я вам скажу одну річ. Звичайно, влада може обирати такий шлях боротьби. Коли, наприклад, кажуть, ці люди настільки аморальні, настільки аморальні, що це вже переходить межу закону, вони є злочинцями. Але для цього у влади має бути моральний кредит. Люди, які уособлюють цю владу, мають сприйматися в суспільстві тими, хто є моральним авторитетом. Багато суддів в Україні є моральним авторитетом для суспільства, прокурорів, керманичів держави будь-якого кольору, я маю на увазі цих слоганів політичних, які у них повішані на їхніх офісах.
Не переконаний.
Їх немає. Тому влада обрала абсолютно ідіотичний метод. Якщо боротися, наприклад, з такими, як я, треба підкладати якусь зброю, якісь наркотики, щось інше, таке, що сприймається як злочин. Тому що якщо ви кажете, він поширив порнографію, то вибачте, кого тут у нас поливають сірчаною кислотою за абсолютно аморальні вчинки? Правозахисників чи тих, хто працювали при владі? Це не буде працювати.
Ну, ми не будемо суддями, ми не будемо говорити, які вчинки моральні, які неморальні, але от щодо моралі я хотів задати запитання Андрієві.
Да, очевидно.
Андрій, от є такий випадок, я читав, коли про вас, там якісь ваші історії, і це мені нагадало історію з Навальним, який говорив, що Путін, ну, що, оскільки в нього була інформація про те, що на кораблі в Єльцина багатьох людей називали людьми нетрадиційної орієнтації, кидали в воду, то він абсолютно щиро підозрював, що прем'єр-міністр Росії є теж таким, бо він в той час працював в адміністрації президента. У вас була історія з суддею, де ви вимагали визнати його батьківство. Що це була за історія і чому ви це робили?
Ви знаєте, це було, якби, я вам розкажу так. Було прийнято, на мій погляд, тому що це рішення до цього часу має законну силу, було прийнято незаконне рішення. Було знищено технічний звукозапис судового засідання. Я нормально подавав звернення до голови суду, що відбувається беззаконня і все таке інше. Суддя цей, який прийняв незаконне рішення, мені повідомив: Бондаренко, ти мені нічого не зробиш. Ну, дійсно, судді тяжко щось зробити, якось вплинути на це. Про це навіть казав Ренат Кузьмін, заступник прокурора. Суддя може зробити все ж завгодно, і він нічого не може зробити. Я трошечки посидів, трошечки подумав і вирішив таким чином, ну, якби висміяти суддю. Мені хотілося, щоб якось щось зробити. І дійсно, це було дієвим. Я звернувся до голови суду, оскільки було знищено звукозапис судового засідання. Я розповів, що відбувалося в судовому засіданні, і попросив голову суду призначити колегіальну експертизу судді Авсюку психіатричну, тому що я вважаю, що він недієздатний.
А чому ви так вирішили? Що він робив недієздатно?
Ну, ті речі, які повинен робити суддя, він не робив. Ну, це вже цивільний процес. Він забезпечив, виніс ухвалу про забезпечення доказів. Він не мав права розглядати рішення, розглядати справу до того часу, поки не надійдуть ці докази. Він розглянув цю справу, він не мав цього робити. І він знав, що це не мав цього робити. Тому він, я вважаю, не розуміє, що він робить, не розуміє, що відбувається.
Я вам скажу, що в нас була схожа історія, тому що в нас є судові справи, які пов'язані з нашим каналом. Судові справи абсурдні, рішення, які приймаються, насправді називаються цензурою. Ми це називали в ефірі. Ми зробили ролики про суддів, про деяких чиновників, які приймали незаконні рішення. З вчорашнього дня, з дня ще колишньої радянської армії, ми це припинили, тому що це метод, але це, мабуть, недостатньо дієвий метод. І, знаєте, от нам би хотілося, щоб справді таких людей, як ви, які займаються цим незрозуміло чому. От, Дмитро, от в мене до вас запитання. У вас є декілька освіт. Ви фаховий лікар, ви, крім того, юрист. Я був з вами на прес-конференції в Брюсселі, у вас чудова англійська, ви говорите з іноземними дипломатами, у вас чудові зв'язки в світі. Ви могли би заробляти багато грошей, ви могли би піти в бізнес. От що вас примушує займатися тим, чим ви займаєтесь? Ви можете мені це сказати?
Да, я скажу, можливо, такі речі, які вперше кажу на таку велику аудиторію, тому що мої близькі люди знають про це. Ну, по-перше, дійсно є елементом стимулу, це те, що ти дійсно віриш, що ти робиш дуже потрібну справу. Але є ще і елемент азарту. Елемент азарту, він дуже важливий. Я не буду це приховувати. Розумієте, це приблизно як коли ти йдеш з голими руками проти танка. Держава, вона сконструйована, державна машина сконструйована таким чином, що це є танком, який пре на людину. І
Наша пострадянська державна машина.
очевидно, і держава мріє лише про одне, щоб ти почав стріляти прямо їй в ту частину танку, де найтовща броня.
Ти мусиш знайти метод для того, щоб в нерівній боротьбі з державою, яка порушує права людини, ти мусиш знайти метод, як вразити державу так, щоб вона цю машину несправедливості таким чином, щоб вона відчула свою, ну, будемо казати, свою слабкість і, можливо, змінилася. Це величезне задоволення, яке вдається, коли вдається таке робити. І тому,
Бачите, що пишуть: країні, в якій правоохоронна система направлена на пригнічення власного суспільства, не місце в ЄС. Андрій Лобойко пише нам на Фейсбук. Дуже багато є листів на Фейсбук. І все ж таки, от як ви бачите, ви двоє, мені цікава ваша думка, от шлях, який проходить наша держава, це буде еволюція, чи все ж таки не можна еволюційним шляхом змінити ті жахливі процеси, які є в нашому суспільстві?
Не дай Боже, щоб ви натякаєте на революцію. Я вважаю, що все-таки буде еволюція.
Я не натякаю, я запитую. Буде еволюція. Тобто люди повинні...
Я вважаю, що все ж таки люди, ну, я вважаю, що українці все ж таки зрозуміють, що потрібно, вже необхідно їм зрозуміти це, що самоорганізувавшись, вони можуть контролювати владу. Іншого шляху немає. Я вважаю, що це буде еволюційний шлях.
Дмитро.
а я скажу свою думку, яка просто є результатом спостережень з 93-го року, коли я працюю в галузі прав людини. Я думаю, що тут відбудеться революція, але це не буде революція кривава, з пострілами, можливо, якісь елементи невеличкі будуть, але революція буде в іншому. Всі ті проблеми, на жаль, ми мусимо це визнати, всі ті проблеми, які ми бачимо, від яких ми потерпаємо, вони не є тому, що хтось десантував в Україну цю страшну владу. Ні. Це проблеми в наших головах. Це проблеми в нашому світогляді, в нашому погляді на життя. Ми готові, ми, українці, готові жити в цій абсолютно перверсійній, викривленій системі, якщо ми зможемо вижити сьогодні один день. До того моменту, поки в наших головах, в нашому сумлінні не відбудеться революції, і ми не зрозуміємо, що так далі жити неможливо, сьогодні ви, завтра я, післязавтра оператор будемо потерпати від порушень прав людини. Але я скажу вам одну річ. Якщо би ми не були такі бідні, якщо би ми були, наприклад, наша держава не була ресурсами така бідна, а була, наприклад, така, як Російська Федерація, то ця революція відбулася би пізніше. Але оскільки ми бідні і нам вже більше немає над ким знущатися, і наші ресурси вичерпуються, ми дійсно скоро прийдемо до ситуації революційних змін у свідомості. Ми відповімо на дуже серйозні питання. Навіть і щодо того самого Голодомору. Да, ось кажуть, я хотів би про це сказати, да, кажуть, ми, да, дуже коротко кажуть, ми постгеноцидна нація, багато філософів кажуть такі речі.
Дуже коротко, якщо можна, ми вже закінчимо.
А суспільство має відповісти на питання історичне. Чому так сталося, що тоді, в 32-му, 33-му роках, коли ця трагедія була в державі, в Україні не було зовсім зафіксовано жодного збройного спротиву?
Тому, що відбувалося знищення людей. Чому українці пішли таким шляхом, а євреї через 10 років навіть в Варшавському гетто піднімали збройне повстання? На ці питання люди мають дати відповідь. Вони дуже пов'язані з тим, що ми маємо сьогодні. І це буде справжня, справжня революція.
Дякую. Дмитро Гройсман і Андрій Бондаренко, правозахисники, були на сьогодні в студії. Ми продовжимо після реклами. Буде цікаво.